На Рівненщині чоловік облив себе бензином і підпалив, а все через сварку з дружиною. У селі Обарів Рівненського району подружжя між собою посперечалось. Господар у хвилину гніву вирішив себе спалити.
Вийшов на подвір'я, вже було пізно, вечірня година. І він вийшов на подвір'я до себе і облив себе бензином і підпалив. Почувши крики, дружина та його мати вибігли в подвір'я, загасили вогонь і повідомили родичів, викликали автомобіль і доставили його в швидку центральної районної лікарні.
Чоловіку 38 років, його з центральної районної лікарні переправили у Рівненський опіковий центр. Стан його лікарі оцінюють як стабільний.
Має 25% опіку, стан середньої важкості, попечене лице, шия, верхня кінцівки і верхня частина тулуба. Просто зараз стан стабільний і таких якихось втручань не потребує.
Зараз чоловік перебуває у шоковому стані, йому потрібно провести ще кілька операцій. Ніяких прогнозів лікарі поки не роблять. Втім, певні загрози для життя постраждалого немає.